Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні українці. 3 дні поспіль ворог завдає ракетні удари, а також застосовує дрони «Камікадзе» проти нашої цивільної та енергетичної інфраструктури. Тільки цієї доби вже було 8 обстрілів у 3 регіонах України. Всього за останні 3 дні зафіксовано 128 обстрілів. Як наслідок було пошкоджено більше 200 різних об'єктів, в тому числі 28 об'єктів енергетичної інфраструктури. Удари завдавались як по генерації, так і по розподілу електроенергії. Російські терористичні війська випустили по українських містах понад сотню ракет і дронів. Але завдяки неймовірній роботі нашої протиповітряної оборони вдалося уникнути критичних пошкоджень. Українська енергосистема функціонує в нормальному режимі. Ми не запитували аварійну допомогу в наших європейських сусідів. Дефіциту потужностей немає. Прямо зараз продовжуються ремонтні роботи. Загалом електропостачання відновлено для майже 4 тисяч населених пунктів та мільйонів споживачів. Ми були готові до того, що Росія спробує знищити важливі інфраструктурні об'єкти і проробляли різні сценарії реагування. Було закуплено необхідне резервне обладнання. Вже зараз ДСНС за потреби забезпечує мобільними електростанціями соціально важливі об'єкти в містах, де електропостачання поки відсутнє. Водночас ми всі маємо бути готові до тимчасових перебоїв з електроенергією. Це воєнна реальність. Там, де це необхідно для уникнення перенавантаження енергетики, вимикають світло за графіком. Просимо всіх з розумінням ставитись до цієї ситуації. Не будемо прикрашати дійсність, ця зима буде важкою. Тому ще раз закликаю всіх ретельно готуватись до зими. Бажано, аби в кожній родині був запас необхідних базових речей – теплий одяг, свічки, ліхтарики, батарейки. Це важливо підготувати на випадок, якщо внаслідок масованих ракетних обстрілів зникне світло чи тепло. Ми зі свого боку разом із місцевою владою накопичили достатню кількість енергоресурсів, підготували мережі, закупили додаткове обладнання, забезпечуємо ремонти пошкодженої інфраструктури. Зараз готовність до опалювального сезону по країні більше ніж 90%. Підготовлені також спеціальні пункти обігріву для населення, розроблено плани евакуації на випадок неможливості швидкого відновлення критичної інфраструктури. Незважаючи на достатню кількість енергоресурсів для проходження цієї осені та зими, закликаємо максимально їх економити. Сьогодні я ще раз хочу звернутися до всіх українців із проханням зменшити споживання електроенергії у вечірні години. Мова не про те, щоб сидіти в темряві. Необхідно лише зменшити використання найбільш енергомістких приладів. Мінімізуйте використання електроплит, електрочайників, електроінструментів, обігрівачів та кондиціонерів, духовок і прасок, мікрохвильових пічок, кавоварок, пральних посудомийних машин. Ми вдячні всім українцям, які вчора та позавчора ввечері свідомо зменшили споживання електроенергії. Це сумарно дало змогу знизити електроспоживання на 10%. Ми також дякуємо мерам і головам громад, які відповідально поставились до зменшення електроспоживання в громадах. З метою уникнення планових відключень ми маємо досягти свідомого зменшення споживання електроенергії з 17 до 22 години загалом по Україні на 25%. Тому звертаємось до бізнесу долучитись до свідомого споживання і у зазначений період з 17 до 22 години вимикати зовнішню світлову рекламу та інші енергозатратні прилади. Такий відповідальний підхід дозволяє нам мінімально застосовувати графіки відключень. Після увімкнення опалення ми закликаємо заощадливо використовувати газ і вугілля. Так, це означатиме зменшення температури в квартирах, мінімально допустиме значення буде 16 градусів, а середнє 18 градусів. Це необхідність і наш внесок у нашу перемогу. Адже від кожного із нас залежить, як ми пройдемо цю зиму. Паралельно з цим уряд продовжує роботу над стабілізацією функціонування ринків газу та електроенергії. Зокрема, ми припинили експорт електроенергії до ЄС, аби збалансувати власну систему. Стосовно забезпечення фінансової стабільності на ринку газу, то уряд сьогодні затвердить дві постанови, які дозволяють врегулювати значну кількість заборгованостей на газовому ринку. 76 мільярдів гривень підуть на програму з регулювання заборгованості перед суб'єктами ринку природного газу відповідно до раніше прийнятого спеціального закону, а також відповідно домовленості із головами міст і громад. Це дасть змогу всім підприємствам газової галузі підготувати роботу та стабільно виконувати свої зобов'язання перед усіма споживачами. Тарифи не підвищуються ані на газ, ані на опалення, ані на електроенергію. Субсидії залишаються і будуть виплачуватись в повному обсязі всім родинам, які дійсно цього сьогодні потребують. Важливо розуміти, що російські терористи будуть намагатись використовувати холод як свою зброю. У їхній хворій уяві українці, які сидять декілька годин без світла, це і є перемога. Вони думають, що так змусять нас капітулювати. Цього не буде. Все, що вони зруйнували, ми відновимо. Ми розуміємо, як це зробити по кожному регіону. Ремонтні команди енергетиків працюють 24/7. Дякуємо рятувальникам, медикам, енергетикам, всім, хто щодня за будь-яких умов працюють заради України та українців. Продовжуємо працювати, тримаємо стрій і віримо в нашу перемогу. Слава Україні!